Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я пропоную вам приготувати 4 ароматні осінні страви. Перший рецепт, яким я хочу з вами поділитись, це найніжніші курячі котлетки, які я коли-небудь їла. У блендері ми змішуємо яйце, цибулю і гарбуз. Саме ту частинку, яку я маленьку відрізала. Цього буде достатньо. Самого курячого фаршу я беру 300 грамів. По спеціям у мене тут все просто: сіль, перець та приправа до курки. Я буду запікати котлетки на 180 градусів на 30 хвилин. Ви можете також запекти їх в аерогрилі або ж посмажити, але я не сильно люблю смажити котлети, тому люблю їх запікати. Також зверху я додаю сир горгонзола, можна без нього, але з ним, якщо ви любите, набагато смачніше. Ви обов'язково маєте це спробувати, тому що гарбуз з горгонзолою просто неймовірно товаришують. Обов'язково маєте це спробувати, це найніжніші курячі котлетки, які я коли-небудь їла та готувала, і їх їдять навіть ті, хто не любить гарбуз ні в якому вигляді. Наступний рецепт – ароматна осіння випічка з горіхами та зі згущенкою. Спочатку зробимо пісочне тісто, я додаю одне яйце, 2 столові ложки цукру, 300 г борошна і 150 г масла. Ретельно все перемішую руками і також для вологості додаю 2 ложки холодної водички столові. Можна додати 3, якщо ви бачите, що недостатньо. Словом, регулюйте 2-3 столові ложки. До такої консистенції ми замішуємо тісто. Я буду ділити їх на дві частини, так як з однієї ще хочу зготувати ще один рецепт, але насправді ця пропорція на повноцінний великий пиріг.
Поки тісто стоїть у холодильнику десь хвилин 20, я тим часом зроблю начинку. Беремо горіхи, скільки завгодно, яких завгодно, все, що ви любите. Наливаємо зверху згущене молоко, так, щоб покрити горішки, і також додаємо яблуко. Яблуко можна не додавати, а можна додати яблуко або грушу, це буде дуже смачно. Я на цей раз спонтанно вирішила додати, бо до цього готувала цей рецепт без яблучка. І я хочу сказати, що яблуко додає свіжості цьому рецепту і робить його по відчуттям більш повітряним і легкішим. Цей пиріг можна зробити по звичайному з бортиками, а можна трошечки по-інакшому його прикрасити. Я роблю по краю такі надрізи, як показую на відео, ставлю у форму. На деко не рекомендую, бо згущенка може потекти, а на такій формі воно може все <laughs> згрупіруватись і нікуди не подітись. І викладаю начинку, і всі краєчки я загортаю так, як я показую на відео. Треба робити якомога швидше, аби згущенка не витікла. Як бачите, так як я тісто на початку відео розділила, то у мене виходить не такий неповний пиріг, але це чисто моя забаганка, тому що я захотіла зробити ще одну ідею і вирішила цей пиріг зробити поменше, але нічого страшного, я думаю, що ви зрозуміли принцип. Цей рецепт, ці пропорції абсолютно на повний пиріг діаметром 24 см. І ось в ці маленькі ячеєчки ми вкладаємо горішки і натираємо зверху залишками тіста, які ми обрізали по краям. Можна не натирати, так згущенка буде більш закарамелізованою, але нам треба гарно дати охолонути цьому пирогу для того, щоб все застигло і можна було їсти. Це дуже і дуже смачно, повірте, і дуже солодко.
Ще одна страва, яка навіює осінній настрій, це піца з гарбузовим соусом. Для початку треба гарбуз запекти у духовці. Я цілий гарбуз ставлю на хвилин 40 на 200 градусів у фольгу і буду його блендерувати. Я нарізаю прямо зі шкіркою, тому що це хоккайдо, він доволі м'ягенький, і шкірка також, тому абсолютно все гарно збивається. Додаю вершки для вологості, додаю спеції, це мускатний горіх, сіль, перець і кориця. Як я робила тісто для піци, я вже не знімала, так як цей рецепт є у мене на каналі, тому залишу його в описі під цим відео. У такому вигляді відправляємо у духовку на 240 градусів на 15 хвилин. І зверху я накладаю все, що, на мою думку, буде ідеально смакувати саме з цим соусом. Це хомон, рікота, вялені томати, соус песто і горішки. Це дуже смачно, дуже просто і дуже швидко. Якщо не хочете заморочуватись тістом, можна купити готове, є спеціальні коржі для піци, тому обов'язково готуйте, це дуже смачно і ще раз повторю, що ці поєднання смаків – це просто якась феєрія. Це настільки по-осінньому, настільки дає настрою і атмосфери, що ви маєте обов'язково щось подібне приготувати. А ось і, власне, ідея, яка мені прийшла в голову спонтанно, коли я готувала пиріг. Мені здалося, що з поєднання продуктів, які у мене залишились, також вийде дещо цікаве. І я не пригадала, це дійсно дуже прикольна ідея зробити ось такі канапки з пісочного тіста. Можна різних формочок, у мене ось такі квадратні, щось було дуже мені схоже на равіолі. І зверху буде дуже така цікава начинка. Я взяла яблуко, грушу, мед, знову ж таки горгонзолу. І буду це викладати на тісто разом з горішками та ще залишками тіста, які залишились при обрізанні формочок. Це також все піде в ход. У мене була дуже стигла груша, тому вона трошки потекла, дала такої рідини, але то нічого, все одно смак був ідеальний.
Це ідеальне поєднання соленого і солодкого. Я дуже таке люблю. Єдине, що, напевно, саме тісто треба робити більш соленим, додати солі. Я б, знаєте, саме в тому рецепті прибрала цукор взагалі і додала чайну ложку солі. І тоді ось такі канапки, можна запрошувати гостей на такі канапки, це дуже смачно, просто ідеально. І якщо у вас є залишки такого тіста, коли ви робите пироги, робіть такі канапки. Це просто ідея вау. Я її зробила з того, що в мене залишилось вдома, щоб нічого вже не пропадало і щоб можна було ще щось показати, якусь ідею. А я вам щиро дякую, що подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Чекаю ваші реакції в коментарях та вподобайки. А також хочу нагадати, що на моєму каналі також ще є осінні відео, осінні рецепти, меню на день, випічка. Я підбираю такі рецепти, щоб вони просто мали вау-ефект виглядом своїм, але готувалось максимально просто, швидко і смачно. Тому заходьте на інші мої відео, там купа різних осінніх рецептів. Ласкаво прошу до перегляду. Дякую вам, що були зі мною. До зустрічі, па-па!